У грудні тисяча вісімсот шістдесят шостого року в Петербурзі відбулася нарада за участі п'яти осіб: царя Олександра Другого, його брата Костянтина, міністра фінансів Михайла Рейтерна, морського міністра Миколи Краббе і посла в С Ш А Едуарда Стекля. На ній було ухвалено принципове рішення продати Аляску Сполученим Штатам. Чому заокеанське володарювання імперії виявилося неефективним, нетривалим і збитковим? Чи справді С Ш А отримали Аляску за безцінь? Про це я розповім сьогодні. Вітаю глядачів українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле Україну та всього світу без прикрас і фальсифікацій. Наша мета – п'ятсот тисяч підписників до завершення року. Підписуйтеся на «Історію без міфів» та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube. Тему цього відео обрали наші патрони. Зараз ви бачите результати голосування на Патреоні. Перемагає варіант «Продаж Каліфорнії та Аляски. Кінець Російської Америки». Дякуємо всім, хто взяв участь у голосуванні. Дякуємо кожному нашому патрону. Ставши патроном «Історії без міфів», ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцятий» з автографом, голосувати за вибір тем випусків на наступний місяць. До речі, голосування на листопад уже відкрито, тож поспішайте зробити свій вибір. Підтримати наш канал можна також, поповнивши нашу monoБанку або зробивши переказ на картку ПриватБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Як відомо, Росія – це країна, де густота населення одна з найменших у світі. Проте росіянам завжди було недостатньо своєї землі, і вони привласнювали чужі. Так було в минулому, так залишається і тепер. Принципово нічого не змінюється. Звісно, в Росії давно існують намагання довести свою присутність на американському континенті з якомога давніших часів. Зазвичай згадують козака Семена Дежньова, який жорстоко придушував опір якутських племен, а в тисяча шістсот сорок восьмому році, якраз тоді, коли в Україні почалася Хмельниччина, дійшов до протоки, що відокремлює Євразію від Америки. Згодом її назвуть Беринговою на честь данського мореплавця Вітуса Беринга. Під час виходу в протоку почався сильний шторм, і кілька човнів з експедиції Дежньова безслідно зникли. Висловлюють припущення, буцімто їх могло віднести до узбережжя Аляски, де екіпажі заснували поселення. Сліди цього поселення шукали і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому столітті, навіть проводили археологічні дослідження. Однак жодних достеменних доказів так і не віднайшли. Насправді ж, мінімальна російська присутність в Америці почалася тільки з другої половини вісімнадцятого століття. Колонізація спочатку не була частиною державної політики, а лише проявом діяльності окремих мандрівників, православних місіонерів і підприємців, зацікавлених у торгівлі хутром і рибальстві. Перше російське торговельне поселення виникло у тисяча сімсот шістдесятих на одному з Алеутських островів – Уналашці. Колонізатори не лише займалися промислами, але й одразу наклали величезну данину на місцеве населення алеутів.
Звісно, такі нововведення їм не припали до душі. Алеути повстали, спалили чотири російські кораблі та вбили понад півтори сотні чужинців. Через рік прийшов російський каральний загін під командуванням Степана Глотова, який спалював усі підряд алеутські поселення і до ноги вирізав їхніх мешканців, в тому числі жінок, дітей, літніх людей. Загинули до п'яти тисяч алеутів. У російській традиції цю операцію називають емоційно нейтральним терміном «усмірення». Ну, власне, таким невинним слівцем тоді щоразу прикривали злочини проти цивільного населення під час придушення різноманітних повстань. У дев'ятнадцятому столітті, наприклад, навіть видавали медалі за усмірення Венгрії і Трансильванії або за усмірення польського мятежа. тисяча сімсот вісімдесят четвертого року до берегів Аляски прибули кораблі Північно-Східної компанії, заснованої в Іркутську купцем Григорієм Шеліховим та його компаньйонами. Своєю базою вони зробили острів Кадьяк поблизу південного узбережжя Аляски. Свою діяльність російські бізнесмени почали з різанини місцевих ескімосів, які належали до народу Алутіїк. За один день, використовуючи вогнепальну зброю і навіть гармати, вони знищили від двохсот до п'ятисот людей, а за деякими, можливо, перебільшеними даними, дві-три тисячі. Через півстоліття свідок тих подій Арсентій Амінак, представник народу Алутіїк, очевидно охрещений у православній вірі, розповідав етнографу Генріху Хольмбергу. Росіяни прийшли в поселення і влаштували жахливу криваву різанину. Лише кілька людей врятувалося на байдарках. триста алутіїк застрелили. Це сталося в квітні. Коли наші люди прийшли на те ж саме місце влітку, сморід від трупів стояв такий, що ніхто не зміг там затриматися. Відтоді острів безлюдний. Після цього всі вожді були змушені віддати своїх дітей в заручники. А тепер просто для порівняння, як трактують колонізацію Аляски деякі сучасні російські автори. Є така книжка «Душа зовет к забытым берегам», яка вийшла дві тисячі тринадцятого року. В ній знаходимо ось такі слова. Це російська земля. Саме так ми відчули, коли ступили на землю Аляски. Думаємо, головна причина в тому, що Тихоокеанське узбережжя Північної Америки було освячено православними, полито кров'ю і потом російських людей. Наприкінці вісімнадцятого століття на Алясці діяло кілька російських приватних компаній, але всі вони поступалися за масштабами фірмі Шеліхова. Замість того, щоб підтримувати конкуренцію в бізнесі, царський уряд вирішив створити монопольне підприємство, що контролюватиме всю торгівлю та промисли. Ставку зробили на контору Шеліхова, який видав свою п'ятнадцятирічну доньку за впливового російського чиновника Миколу Резанова. Отримавши протекцію в Петербурзі, Шеліхов та його спадкоємці поглинули своїх конкурентів. А ті, хто не захотіли об'єднуватися, збанкрутіли. В тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році указом Павла Першого на базі Шеліховського підприємства була створена російсько-американська компанія.
Ця монополія протягом наступних семи десятиліть контролювала процеси російської колонізації Америки. Підконтрольні компанії території входили до складу Сибірського, а з тисяча вісімсот двадцять другого року Східно-Сибірського генерал-губернаторства. Керівник російсько-американської компанії вважався фактичним губернатором Російської Америки. Таких людей за весь період назбиралося чотирнадцять. Цікаво відзначити, що був серед них і українець Семен Яновський, уродженець Глухова на Сумщині, а в ті часи це було Новгород-Сіверське намісництво. Він походив із українського дворянства, став військовим моряком, здійснив навколосвітню подорож і протягом двох років керував справами російсько-американської компанії. Ще одним відомим українцем, пов'язаним з Аляскою, став мореплавець Юрій Лисянський. Виходець із Ніжинського полку Гетьманщини, він також вивчився на військового моряка і брав участь у морських битвах російсько-шведської війни. До речі, про маловідомий розгром російського флоту при Роченсальмі, який стався саме тоді, на нашому каналі є окреме відео «Імперія приховує поразки». Що ж до Лисянського, то на початку дев'ятнадцятого століття він разом з Іваном Крузенштерном очолив першу в історії Російської імперії навколосвітню подорож, профінансовану російсько-американською компанією. Восени тисяча вісімсот четвертого року, командуючи шлюпом «Нева», українець досяг узбережжя Аляски. І несподівано потрапив в епіцентр бойових дій. Російські поселенці конфліктували з місцевими мешканцями тлінкітами. Лисянський допоміг розбити індіанців на острові Сітка, відомому також як острів Баранова, після чого продовжив свій вояж. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про ці події, рекомендую до прочитання спогади Юрія Лисянського «Навколосвітня подорож на шлюпі Нева», опубліковані київським видавництвом «Темпора». Взагалі ж під час цієї війни з тлінкітами особливо відзначився, в лапках, керівник російсько-американської компанії Олександр Баранов, якого в сучасних США неодноразово звинувачували у жорстокому терорі проти корінного населення. Настільки, що міська рада міста Сітка вирішила перенести пам'ятник Баранову до історичного музею, оскільки під відкритим небом він неодноразово ставав об'єктом вандалізму. Проте не Аляскою єдиною. Російсько-американська компанія засновувала окремі поселення на узбережжі Тихого океану аж до Північної Каліфорнії. Найпівденніше з них отримало назву фортеця Росс і розташовувалося на тридцять восьмій паралелі північної широти. Для порівняння нагадаю, що на тій самій паралелі знаходяться Афіни та лінія розмежування між двома Кореями. Російська колонія там проіснувала майже три десятиліття, була абсолютно збитковою, і тисяча вісімсот сорок першого року її продали Джону Саттеру, американському підприємцю швейцарського походження. Американці зберегли дерев'яний будинок російського коменданта, Тож нині форт Росс у Каліфорнії є досить таки популярним історичним парком. Але що там Каліфорнія? тисяча вісімсот шістнадцятого року німецький вчений на службі російсько-американської компанії Георг Шеффер заснував колонію на Гавайських островах посеред Тихого океану. Там заклали три невеликі фортеці. Дві земляні, названі на честь царя Олександра Першого та полководця Барклая де Толлі, і одна кам'яна, яка отримала ім'я на честь імператриці Єлизавети Олексіївни. Однак протрималися колоністи там лише рік. Під тиском США довелося забиратися. Ця авантюра коштувала компанії величезних збитків, тож Шеффера звільнили з роботи. До наших днів на Гавайському острові Кауаї залишилися тільки фрагменти стіни Єлизаветинської фортеці, які привертають увагу туристів. До середини дев'ятнадцятого століття вже й Аляска перетворилася для Російської імперії на валізу без ручки. Прибутки від торгівлі хутром і рибою не покривали витрати на утримання і захист заокеанських володінь, особливо в разі конфлікту з британцями, яким належала сусідня Канада. Міністр фінансів Михайло Рейтерн так підсумував результати діяльності російсько-американської компанії. Після семидесятирічного існування компанії вона анітрохи не досягла ні зросійщення чоловічого населення, ні проштовхування російського елементу і нітрохи не сприяла розвитку нашого торговельного мореплавства. Компанія не приносить істотної користі акціонерам і може існувати лише за підтримки уряду. У п'ятдесятих роках відбулася виснажлива Кримська війна, в якій Російська імперія зазнала тяжкої поразки, територіальних втрат і матеріальних збитків. У шістдесятих вибухнуло польське повстання. Крім того, в той самий час тривали війни на Кавказі та в Середній Азії. А найголовніше, імператор Олександр Другий запустив програму грандіозних реформ, які мали докорінно змінити життя країни – селянську, судову, фінансову, земську, освітню. Всі вони потребували коштів, коштів і ще раз коштів. Тому володіння в Америці вирішили продати. Це могли зробити і раніше, але громадянська війна у США відтермінувала справу на кілька років. Договір офіційно підписали у Вашингтоні тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Російська імперія позбулася території площею понад півтора мільйона квадратних кілометрів. Для розуміння масштабів, це приблизно дорівнює площі двох з половиною Україн або п'яти Італій. Проте не слід забувати, що обжито Аляску було дуже слабко. Там нараховувалося тільки тридцять чотири населених пункти, в яких мешкали до двох з половиною тисяч вихідців з Російської імперії та нащадків змішаних шлюбів росіян із місцевими мешканками. А чисельність корінного населення, індіанців та ескімосів, оцінювали приблизно в шістдесят тисяч осіб. Часто трапляється твердження, що величезну й перспективну територію продали за безцінь – сім мільйонів двісті тисяч доларів золотом, тобто менше ніж п'ять доларів за квадратний кілометр.
Але при цьому абсолютно ігнорується індекс інфляції за півтора століття. В сучасних цінах це дорівнює понад сто тридцять три мільйони доларів, тобто майже дев'яносто доларів за квадратний кілометр. Звісно, це все одно може вважатися сміховинною ціною, але в тогочасній Російській імперії угоду вважали вигідною, оскільки США хотіли купити Аляску дешевше за п'ять мільйонів. А в результаті переговорів вдалося накинути ще два мільйони двісті тисяч. У самих же США не бракувало політиків, які критикували угоду як даремну витрату бюджетних коштів. Головні ж приводи до кусання ліктів у росіян з'явилися значно пізніше. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року на Алясці відкрили багаті родовища золота в басейні річки Клондайк. Це стало початком знаменитої золотої лихоманки, що стало сюжетом для творів Джека Лондона і для культової німої комедії з Чарлі Чапліном у головній ролі. За роки цієї лихоманки на Алясці видобули майже тисячу тонн золота вартістю в сучасних цінах понад шістдесят один мільярд доларів. А вже у другій половині двадцятого століття Аляска стала зручним місцем для розташування американських військових баз, зокрема протиповітряної оборони, радіолокаційного спостереження і аеродромів стратегічних бомбардувальників, що мало важливе значення в умовах холодної війни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Алясці, як і Гавайським островам, надали статус окремих штатів. З того часу і до сьогодні кількість зірок на державному прапорі США залишається незмінною – п'ятдесят. Дорогі друзі, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його та поширити в соціальних мережах. Підписуйтеся на сторінки «Історії без міфів» у Facebook, Instagram і TikTok. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі!